Доброго дня, шановні колеги, шановні члени виконавчого комітету, депутати, запрошені представники засобів масової інформації. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Насамперед хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до залу та продовжимо засідання виконавчого комітету. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконкому. Присутні десять членів виконкому. Інші відсутні з різних причин. Кворум є, ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. У засіданні виконавчого виконкому бере участь старший інспектор службових доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Мажар Кристина Георгіївна. Доброго дня. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято <clears throat> одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконкому?
Будь ласка, Філатов.
Дякую. Доброго дня всім. Прошу внести до порядку денного виконкому питання Департаменту міського господарства про передачу комунальному підприємству «Одескомунтранс» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання майна комунальної власності територіальної громади міста Одеси. І наступне питання також прошу внести до порядку денного питання Департаменту з благоустрою міста про демонтаж об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую.
Дякую. Так, більш пропозицій не бачу. Пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Блок питань заступника міського голови, директора департаменту земельних ресурсів. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Про надання відмови у наданні компенсації. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – питання Департаменту з благоустрою міста. Перше питання. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Про надання відмову у наданні компенсації. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про демонтаж об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Блок питань Департаменту міського господарства. Перше питання цього блоку. Про надання нежитлового приміщення Стенгач Тетяні Олександрівні із фонду житла для тимчасового проживання. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про передачу комунальному підприємству «Одеськомунтранс» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання майна комунальної власності територіальної громади міста Одеси. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, я хотів би, я вважаю так, що треба, може, було перед <clears throat> розглядом питань цю інформацію надати, але я думаю, що не поздно її надати зараз. Тому хотів би, щоб ми зрозуміли, чому ми саме так, і я дуже вдячний членам виконавчого комітету, зібрались і розглядали ці питання на позачерговій сесії. Я прошу ті питання, які стосуються компетенції першого заступника Тютюхіна Сергія, щоб він доповів, і також заступник Олександр Філатов скаже по своїй, по своєму напрямку. Будь ласка, Сергій.
Доброго дня. З метою надання мешканцям компенсації за державною програмою «Є відновлення» була створена комісія, яка проводить свої засідання. Після розгляду комісією заяв, які поступають від, від мешканців по програмі «Дія», ми повинні витримати п'ять днів на оскарження, на прийняття оскаржень, і після цього ми повинні прийняти рішення щодо компенсації для того, щоб люди мали змогу отримати ці кошти. На сьогоднішній день комісією вже розглянуто та прийнято виконавчим комітетом двісті сорок заяв від мешканців міста Одеси і на загальну суму компенсації сім мільйонів сімсот п'ятдесят дві тисячі шістсот дев'ятнадцять гривень. Сьогодні ми розглянули сорок таких заяв на суму один мільйон шістсот двадцять три тисячі гривень вісімсот шістдесят вісім гривень.
Дякую.
Дякую.
Олександр Анатолійович, <clears throat> будь ласка, вам слово.
Дякую, Геннадій Леонідович. Що стосується комісії по знищеному майну, яку я очолюю відповідно до рішення виконкому, крайнє зібрання було десятого числа. На сьогодні були винесені рішення по відмовам по трьом адресам. Чому? Тому що ці адреси відповідно до актів обстеження уповноваженим органом, департаментом благоустрою, вони вважаються незначно пошкоджені і підлягають відновленню. Тобто це ці адреси, по яким буде застосована процедура по комісії, по якій доповідав Сергій Миколайович Тітюхін. Що стосується ще однієї розгляду однієї заяви, то в зв'язку з тим, що у нас там власник звернувся один, а інший від іншої не знаходилось, співвласника не знаходила, не заходила заява на комісію, ми на рівні комісії розгляд заяви згідно процедури, яка передбачена нормативними документами, її призупинили.
Що стосується іншого питання, питання по Clear City і передачі від по, по товариству «Союз» рішенням господарського суду третього травня поточного року було прийнято рішення на користь територіальної громади міста щодо розірвання договору, який був достатньо давно підписаний по нашим двом адресам, це Дальницькі кар'єри «Полігон» та Марії Демченко тридцять база. Відповідно, рішенням господарського суду, яке відбулося на минулому тижні п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, позов департаменту міського господарства залишено без змін, тобто це майно зараз знаходиться, повинно бути передано нашому комунальному підприємству, відповідно, за це рішення проголосували члени виконавчого комітету. І далі ми вже як законні господарі будемо оперувати і дальницькими кар'єрами, і відповідною базою, яка розміщена на Марії Демченко тридцять. І відповідно за вашим дорученням будуть опрацьовуватися питання по подальшому використанню полігона, в тому числі для будівництва сміттєпереробного заводу. Дякую.
Дякую, Олександр. Дякую, Олександр. Я насам хотів би що додати, що з, це рішення, які затверджені рішення суду, вони надають нам змогу сьогодні, сьогодні подивитися на це, як то кажуть, і на перспективу, яку ми, яку ми намагалися притворити, але не все у нас виходило, тому що там було у нас були, до, до, ну, був орендатор, був такий наш, як це можна сказати, такий партнер. Але сьогодні це все повернулося в нашу власність, тому я прошу вас, Олександр, як е, заступника, компетенції кого сьогодні є цей напрямок, подивитися і найближчим часом, щоб в нас була така дорожня мапа, щоб ми зробили для себе такі дуже прозорі і понятні для нас такі кроки. Що я маю на увазі? Це, по-перше, перше, це суттєво змінити і навести порядок в тому, щоб в городі була чистота і порядок. Тому дати таку належну оцінку тим мусоровивозящим компаніям, які працюють в місті. Якщо в них не, немає техніки або вона працює не за графіком, я, то що треба це фіксувати.
У нас нужно прийня- прийняти також цілу низку таких рішень, що зробити з крупногабаритним мусором, як у нас обстоять е, справи по прибиранню територій, які не належать ні е, придомовій території, як у нас там стоять, і це Наталія Івановна тут присутня, що ми зробили, вам доповіла, що у нас там, як у нас прибирається місто в цілому. І хто не виконує свої обов'язки, хто виконує їх неякісно, ми треба з такими розривати договірні відношення. Я дуже вдячний тому і нашим партнерам, тому що нам допомагають. У нас ще прийшли дві е, мусоро, м, сміттєвивозні машини, сучасні, нові. До цього була ще у нас парк і наші можливості зростають. Тому ми можемо сьогодні, колись хтось намагався похоронити, як то кажуть, наша Одеська Комунтранс, але ми його, ми зупинили це руйнування і відновлюємо. І сьогодні, знаєте, у нас, я дуже вдячний всім, хто приймав цю участь, що це, знаєте, вторе, вторе, вторе дихання таке у нашого підприємства комунального. І я сподіваюся на те, що ми зможемо відновити, ми зможемо зробити так, щоб це, це підприємство працювало, працювало і одесити побачать, наскільки якісно і чисто буде, якісно будуть працювати і як чисто буде в нашому місті. Тому це, по-друге, це перспективне, але така найближча перспектива має бути, це на нашій землі, наших кар'єрів, на, наших, на нашому полігоні. Ми маємо запропонувати партнерам, хто буде мати змогу і бажання будувати сміттєпереробний або сміттєспалювальний завод. Це нужно, я прошу вас, Сергій, це вже ваша компетенція. Прошу е, зробити такі пропозиції нашим партнерам, які в нас є. Через наші відповідні департаменти і міжнародні зв'язки, через наш офіс п'ять Т, який знає наших партнерів, зробіть це, відновіть це і так, зробіть таку, таку пропозицію. Будь ласка, це дуже важливі напрямки. Шановні члени виконавчого комітету, хотілося б ще декілька слів. Ну, по-перше, це ви знаєте, що я був у відрядженні, два дні працював в Регенсбургі з нашим містом-побратим, який дуже, ну це, знаєте, тридцять три роки побратимства – це справжні роки дружби, співробітництва і такі, знаєш, взаємоповаги.
Е, І дуже приємно, що вони були поруч з нами з початку дві тисячі чотирнадцятого року, так суттєво допомагали нам. Під час пандемії були поруч і зараз під час повномасштабного вторгнення. Допомагають технікою, медикаментами, всім-всім. Дуже приємно було, що саме в Регенсбургі сьогодні знайшли притулок наші, і в тому числі українці, і в тому числі одесити. І досить багато одеситів. Я побачив, я був на уроках в школі, в загальноосвітній школі, як то можна по-нашому сказати, де є клас, спеціально зроблений клас, де наші діти, які там сьогодні знаходяться, вони е, навчаються, вони е, сьогодні там, ну, почувають себе як вдома. Ну, але ж хотіли б повернутися як можна скоріше. Але сьогодні вони там, і умови, і умови для них дуже такі якісні, дуже хороші. Поспілкувався з дітьми, поспілкувався з нашими громадянами, які виїхали туди, одеситами, які живуть. Є о чому розмовляти нам поза, не зараз. Є якийсь досвід, є як працює муніципалітет з житлом. Це все ми обговорювали, побачили, якщо будемо вивчати, а потім будемо, якщо це буде, буде така змога, будемо і в нас таке робити. <clears throat> Багато допомоги від Регенсбургу стосовно культурної спадщини. Ще одна нарада була у нас. Дуже великий досвід, хороші такі положення <clears throat> міської, міської, міської ради. Це все сьогодні вивчають наші фахівці і <clears throat> будемо пропонувати втілювати ці такі передові, на мій погляд, напрямки в нас в Одесі. Ну, дійсно, після обговорення і прийняття. <clears throat> Вибачаюсь. Також ключовим стала передача нам десяти автобусів, вісімнадцять метрів, це великі автобуси. Автобуси не нові, але вони, знаєте, як там експлуатуються. Всі двигуни, ходова частина і самі автобуси в прекрасному стані. І сьогодні, коли ми не можемо витрачати наші кошти, і в нас їх попросту немає, це ця допомога. десять таких великих автобусів. Найближчим часом, ми вважаємо, найближчим часом вони будуть в Одесі, тому я просив вже Сергія Миколайовича просив, тому що це такі, тільки, знаєте, нам, щоб, щоб до того, як вони прийдуть, ми вже мали е, інформацію по поводу водіїв, щоб у нас були водії. Я знаю, що ви вже розробляєте маршрут, де будуть вони рухатися. Поки що попередньо ми дивимося, це Пересипський район.
Оскільки автобуси такі, як я казав, великі, то треба буде дивитися, де буде кінцева станція, де будуть вони розворотне кольцо, або де вони будуть там повертатись на маршрут. Це є чим займатися, є чим займатися, але це перше, я вам скажу, і це дійсно таке событие для нашого міста, особливо для транспортної галузі. Тому що міськелектротранс, ви знаєте, це тролейбуси, трамваї, і вже багато років, я навіть не пам'ятаю, може хтось підскаже, може ніколи в нас не було автобусів в комунальних.
На початку дев'яностих років тільки.
На початку дев'яностих, може. Ну, тому от зараз таке, знаєте, нове, зараз, нове таке, е, новий, новий напрямок, що у нас будуть автобуси, будуть це ще й в автобуси. Тому я прошу департамент транспорту, Сергій Миколаївич, вас звернути на це увагу, тому що, ви знаєте, нам обіцяли, але поки що не нам передали, і Туреччина, Стамбул обіцяв на тридцять таких великих автобусів, але там є, є питання, які є ще не, не вирішені. І ми чекаємо на те, що в нас буде і тридцять більш автобуси,
Електробус.
електробуси. Це напрямок, тому ми маємо підготувати і матеріально-технічну базу, і ремонтну базу, і все, що відповідно. Це буде дійсно, треба сьогодні робити це. Будемо чекати на ті автобуси. Що стосується, шановні члени виконавчого комітету, хотів би сказати вам, що вчора я провів, ми зустрілися з командуванням. Всі, хто сьогодні команду, військовим командуванням по питанню захисту Одеси від атак цих шахідів, які з дев'ятого на десяте жовтня була така жахлива ніч, велика, велика кількість цих шахідів. Тому питання, яке ми обговорювали, чим і як ми можемо сьогодні оснастити наші Збройні сили і тих, хто займається якраз захистом Одеси, там закриває небо над Одесою. Є у нас вже пропозиція, відпрацьовуємо. Сьогодні буде друга нарада, також з фахівцями, з військовими. От ті поради, які вони нам дадуть, ми будемо втілювати і будемо звертатись до виконавчого комітету, до сесії, тому що надавати кошти на конкретні пристрої, на конкретні речі, щоб захистити, більш захистити Одесу. Це дуже важливий напрямок. І протиповітряна оборона – це один напрямок, але ще є, є і такі такі речі, які допомагають основним збройним можливостям. Тому ми маємо на це звернути увагу. Це я хотів вам довести сьогодні, тому що ми зібрались. Ось така інформація. Якщо нема питань і зауважень щодо проведення, я должен запитати, є питання якісь, зауваження по проведенню виконавчого комітету? Немає. На цьому порядок денний вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую.